І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». Мені хочеться поділитися Словом Божим на сьогоднішній день, щоб було що, що читати або що слухати і над чим розмірковувати, щоб втілювати в життя. Адже Слово Боже ми читаємо не для того, щоб просто сказати, що я сьогодні читав і на тому кінець. Ми його читаємо для того, щоб нагадати наше предназначення, для чого Господь нам дозволив жити ще сьогодні на ці, на цьому, в цьому світі, скажімо, або на, на цій землі, для того, щоб виконати Його волю, тобто наше з вами предназначення. А для того, щоб знати предназначення, просто необхідно звертатися до Слова Божого, адже Ісус Христос, в свою чергу, колись сказав, каже, я йду до Отця, і в даний момент ви туди не можете піти, але я пошлю іншого утішителя замість себе, Духа Святого, який наведе вас на всяку істину і пригадає вам всі ті слова, що я говорив. А він, до речі, завжди нас звертав до Писання, тому що на сьогоднішній день дуже багато є різноманітних проповідників, різноманітних вчень, можна сказати, що цілі, цілі церкви або цілі союзи таких, таких церков, які себе називають християнами. І хочеться сказати, що для Ісуса Христа є великою проблемою те, що люди, які називають себе християнами, а так і на сьогоднішній день ще не стали учнями Ісуса Христа. І Ісусу потрібні учні Ісуса, які підуть і будуть нести в цей світ те, що Він розпочав нести, і робити те, що Він розпочав робити. Отже, вертаюся знову до Слова Божого і коротко скажу, що він, Ісус розказує тут притчу, притчу розказує про таланти. І Він розказує, що одній людині дав п'ять талантів, другій людині дав два таланти, третій людині дав один талант. І про, пройшло трохи часу, і це, це, ця притча повинна пробудити кожного з нас, що ж, що ж Ісус Христос хотів сказати цією притчею іменно до тебе або іменно до мене, якщо я її, якщо я її читаю. І так, по, по тривалім часі, тобто пройшло трохи часу, повертається господар до тих служників і вимагає в них звіту. Це записано Матфія, двадцять п'ятий розділ, я почав читати з дев'ятнадцятого вірша. Зараз двадцятий вірш. Підійшов той, хто одержав п'ять талантів, і приніс надбані п'ять талантів. І сказав: мій пане, п'ять талантів дав ти мені, інших п'ять талантів я надбав за них. двадцять перший вірш говорить, господар його сказав йому: гаразд, старанний і вірний слуго. У малому ти був вірний, над багатьма наставлю тебе.
Увійди в радість господаря твого. Як ви, як ви почули, що е, за винагороду, що ж сказав цей господар. І це, і це, ця картина в нас повинна, повинна просто бути перед нашими очима е, в духовному плані, що ж відбувається, або що, що відбулося в даний момент, і що повинно відбутися у майбутньому. Адже Ісус, говорячи цю притчу, Він хоче нас чомусь навчити. Значить, ми бачимо, що е, перший, який отримав п'ять талантів, він надбав, тобто здобув ще п'ять талантів, тобто трудився над, над цими п'ятьма талантами, і ці п'ять талантів принесли в сто крат більше, тобто в сто крат більше, тобто ще інших п'ять талантів. І е, Господь Ісус на основі цього цього слуги говорить: ти, ти, ти е, старанний, ти вірний, ось тобі, ти був у малому вірний, то в такому разі за те, що ти був у малому вірний, тепер я тебе над, над більшим або над, над багатьма. Це різний, різний переклад, над багатьма чи над багатим поставлю. І увійди, головне, у радість Господаря, Господаря твого. Я думаю, нам потрібно запам'ятати першу відповідь, першу відповідь, яку, яку отримав той, хто трудився. двадцять другий вірш. Підійшов також і той, що одержав два таланти, і сказав: мій пане, два таланти дав ти мені, ось інших два таланти я надбав за них. Господар його сказав йому: гаразд, старанний і вірний слуго, у малому ти був вірний, над багатьма тебе настановлю. Увійди в радість е, господаря твого. Ми тут в цій картині також бачимо той, хто отримав два таланти, знову ж таки працював, трудився над ними і на всі сто відсотків, знову ж таки, в сто крат приніс з двох ще два. Це повинно нас натякувати або наводити на, на те, що ж Ісус хоче цим самим, цим самим нам, нам тут е, довести або навчити, або показати, на що ж, на що ж потрібно направляти всі свої сили, вміння, здоров'я, життя і так далі. Е, друга відповідь, значить, була точно така ж сама, як і перша. Хоча той п'ять заробив, а цей заробив два. Ну, якщо по суті розібратися, якщо розбиратися в математиці, що той трудився по силі на всі сто відсотків, і що другий трудився також по силі на сто відсотків, через те він, що, що один, що другий принес, приніс результат в сто крат. двадцять четвертий вірш. Підійшов і той, що дістав одного таланту, і сказав: мій пане, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. То я мав острах, пішов і е, утаємничив твого таланту, можна сказати, закопав. А господар його сказав йому у відповідь: лукавий слуго і ледачий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому мусів ти віддати срібло купцям, і я, повернувшися, одержав би моє з надбутком. Якщо, наскільки ми бачимо, Ісус навіть цим показує, що ціль, ціль Бога, Він дає нам таланти іменно для того, щоб ми не лежобокали на, на дивані або на кріслах і так далі, а щоб ми працювали. Ми кожен можемо сказати, та ми ж працюємо, Господи, та ми ж працюємо. Господь цим самим нам показує, де ти повинен працювати перш за все. І е, інша робота, яку ти виконуєш тут на, на землі, і получаєш, получаєш також від цього е, цей, відсотки чи, чи, чи е, заробіток, це має бути для тебе е, вторична або друг, другий, як, е, Друг, друга робота по, по, по важливості. Тому що, перш за все, важлива Господня робота, Господній, Господній, Господнє поле, Господню волю виконувати. Адже Ісус це слово сказав до учнів своїх ще коло двох тисяч років назад, що ідіть по всьому світу і проповідуйте, продовжуйте моє вчення, навчайте інших людей, проповідуйте, розказуйте, що, щоб увірували, розказуйте, щоб, щоб хрестилися, розказуйте, розказуйте, щоб приблизилося цар, Царство Боже. І е, ця, ця тема, до речі, або це завдання, можна сказати, що на протязі тисячоліть, можливо, деяким людям, ну, можливо, вже не за тисячі років, а можливо, деяким людям, що вони дуже часто знову чують, о, знову заклик, заклик для того, щоб треба йти у цей світ і проповідувати, знову заклик, що треба за когось молитися, треба комусь допомагати, о, знову, та ж в мене робота, та в мене, та в мене цей, сім'я там, чи діти і так далі. Я вам хочу сказати, що Господь Ісус не випадково звертається іменно до учнів своїх, тому що християн настільки зараз багато порозводилося, і християн, і напівхристиян, і взагалі не християн, але вони себе вважають до якоїсь, до його, до якоїсь організації, називаючи себе християнами. А Ісусу потрібні учні, які будуть вчитися від Нього і будуть втілювати в життя Іменно те, що навчилися. І що ми, що ми бачимо? Якщо Ісус каже, отож ти ж знав, що то не я сіяв і, і я збираю. Тому що дійсно Господь дає, дає доручення нам, щоб ми йшли сіяли, щоб ми йшли збирали, і щоб ми приносили для Господа, щоб кожен, як, як, як Писання образно говорить, щоб кожен з нас не з, не з одним колоском стояв перед Господом, а з багатьма колосями спасенних душ або спасенних людей, над якими ти трудився, які тобі Господь дав на твоєму життєвому шляху, щоб вони були спасенними, щоб вони були ісціленими, щоб вони були освободженими, щоб в них життя помінялося цілком і повністю з Господом. Не то, що їм полегшало трошки, і вони вже в церкву не ходять, Богу не, Богу не служать, але все ж таки їм так стало краще. Навпаки, коли ви їм допомагаєте з одною ціллю, каже, ось зараз мене Господь послав, щоб тобі допомогти, мене Господь послав, щоб тобі сказати. Це для того, щоб ти тепер, підкріпившись, далі жив своє життя тільки з Господом, щоб і ти зміг принести плід для Господа. Тому що, дивіться, як поступив цей, що получив тільки один талант і думав, що ну що ж це таке, якщо я маю тільки один талант, значить мені, мені не буде ніякої нагороди. Отож, так, двадцять другий, двадцять сьомий вірш. Ти, тому ти мусив віддати срібло купцям, і я, повернувшись, одержав би моє з надбутком. Отож візьміть у нього таланта, той, що він закопав, той, що він приніс, приніс його назад. Візьміть у нього е, того таланта і дайте тому, хто має десять талантів. А хто має десять талантів, коли получали тільки п'ять? Той, хто надбув, той, хто, той, хто працював, і він з п'яти зробив десять. Дайте тому, що десять талантів. І двадцять дев'ятий вірш, бо Господь поступає по принципам, по принципам Божим, а не по принципам людським. Бо всілякому, що має, або кожному, хто має, ще додасться і примножиться. А в того, що не має, відбереться і те, що має. А в, в одному із Євангелій ще паралельне це, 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 ця історія описується. І забереться у тих, що немає, навіть те, що він думає мати. Що він думає мати без Бога, і те в нього забереться. І що ж тоді можна сказати? Оце покарання забрали, спочатку дали, а потім взяли, забрали, і ще й забрали те, що думав мати, ще й, ще й і те забрали. Ото Господь. А Господь доносить до нас цими, цими притчами, доносить до нас істину свою, як він поступає, як в нього принцип весь працює, як його закон працює. Ми тільки пізніше, коли ми вже побачимося з ним очима, або, скажімо, лицем, лицем в лице, тоді ми все зрозуміємо, що все, що Господь робив у нашому житті, все було во благо нам. Навіть трудності, навіть, навіть біди, які переживали, все рівно все, ми тоді тільки зрозуміємо. Завтра, зараз, коли, коли важко, коли, коли переживає людина якісь, якісь труднощі, тоді їй важко. Але хочу вам сказати, що у любих труднощах, якщо буде Господь з тобою, то і ті труднощі ти будеш переживати во благо і з радістю, навіть тоді, коли, коли скажімо, буде, буде боляче. І тридцятий вірш написано так: відібрали від нього все, а не вда... невдатного служника, непотрібного, невдатного, невдатного служника викиньте в пітьму зовнішню, там буде плач і скрежет зубів. Він сказав це і проголосив: хто має вуха чути, нехай почує. А коли прийде Син людський у славі, і всі святі ангели його з ним, тоді сяде на престолі. Це вже, це вже, це вже далі, ну, хоча дуже правильно, е, дуже, дуже правильне місце із Писання, що це все відбудеться іменно перед самим приходом Ісуса Христа, що, що кожен, хто має, ще буде більше мати, а той, хто не має, в нього забереться і те, що він має, і навіть ще й те, що він думає мати. Як ви бачите, за те, що він не приніс Богу, Богу плід, можна сказати, або не трудився для Бога. Чому? Тому що він був зайнятий чимось іншим у своєму житті, тобто трудився на інших, на інших полях, скажімо, на інших заводах чи, чи фабриках і не трудився для Бога. Візьміться, до речі, на озброєння для себе, і нехай Нехай для вас буде сьогодні зрозуміло, в якому стані ви знаходитесь. Адже ми сьогодні з вами розібрали три відповіді, які пролунають, обов'язково пролунають до кожних людей, які зараз ми живемо на цій землі. І що, що цікаво, ці, ця відповідь Ісуса, або слова, слова, які Він гучно, гучно сказав, що хто має вуха, нехай чує і, і нехай почує, і... І сказав, що, що візьміть від нього, від нього того таланта і віддайте тим, що, тим, що десять, а його візьміть і вкиньте у пітьму, пітьму зовнішню, де буде плач і скрежет зубів. Як ти думаєш, брат чи сестра, на сьогоднішній день, які, до якого, е, який ти, яку ти відповідь почуєш, або до якої відповіді ти приближаєшся, роблячи те, що ти сьогодні робиш, або що ти сьогодні вже, вже зробив? Як думаєш, до чого ти приближаєшся? Я, звичайно, благословляю кожного з вас, нехай Слово Боже оживе у вашому житті, щоб ви не просто його знали, але щоб ви його виконували. І на сьогоднішній день хочу вам сказати, як то не дивно, але е, є ті християни, які навіть не знають, що ж за талант їм Господь дав, чи що ж за два таланти Господь дав, чи що ж за п'ять талантів Господь дав. Будучи в церкві роками, вони навіть ще не знають, які вони таланти мають. Нехай вас Господь благословить, і від сьогодні, від сьогодні підіть просто в піст, підіть в молитву: Господи, а дійсно, а які ти мені таланти дав, щоби кожен з вас знав своє предназначення, тому що життя без предназначення – це називається існування впусту, а життя по предназначенню, воно принесе плід для Господа. Порозмірковуйте над цим, і нехай вас Господь рясно благословить, щоби цей день у вас, у вас був не безплодним, а нехай цей день буде плодним і у правильному напрямку. Будьте